Всім привіт, з вами Кіт. Це знову Warcraft Classic Hardcore, де у нас є одне життя, щоб досягти максимального 60 рівня. На жаль, мій чорнокнижник помер від собачого сказу. Хто пропустив цей епізод, я залишу посилання. І поки я прокачував чорнокнижника, наперед створив ще одного коротуна, щоб перекидати йому золото та всілякі ніштяки, і у разі смерті не визивати швидку моєму хом'якові. Тож так, цей дворф вже має стартовий капітал і повні кишені камінців. Цей персонаж був вибраний як повна протилежність чорнокнижнику. Якщо гном був найпростішим або майже найпростішим класом для взяття 60 рівня, то дворф-воїн – це максимальний хардкор. А щоб ускладнити йому і собі життя, беру класичну для воїна професію – кузню та гірську справу. Це буде нудно, це буде не так корисно, проте якщо дійти до 60 рівня саме таким сетапом, це буде гарна ачіва. В першу чергу треба розібратися з повними кишенями скарбів. Ви тільки погляньте, скільки тут усього для старту. Тому починаємо переплавляти злитки. Та, на жаль, немає місця на готові, тож, поміркувавши, що тут зайвого, викидаю камінець телепортації і починаю прокачку гірської справи. Далі черга кузні, але зіштовхнувся з проблемою, що мій рівень замалий, щоб підняти уміння вище 75 рівня. Тож, трохи звільнивши простір у торбинках, шаркаємо на прокачку. Але обов'язково перед тим треба заскочити до баби Нюри, щоб навчитися робити турнікети. Воїни без цього не можуть. А вже ж повертаємося у гільдію ЗСУ, бо разом грати цікавіше. Зібравши усі доступні квести з обох ніг, влітаю у Михайла. І, як бачите, воїн на перших рівнях – це не зовсім машина для прокачки, особливо коли не вкачана зброя. Треба звикати до тру хардкору. Узявши сьомий рівень, я згадав, що воїну треба ставити бінди, а у майбутньому ще й макроси. На початку своїх хардкорних випробувань у мене вже був гном-воїн, що на сьомому рівні скрутився у цій самій печері. Але тепер я вже навчений і двох монстрів можу собі дозволити. Тому так, з завданням у печері жодних проблем, і по поверненню у селище отримую восьмий рівень. А вже ж був створений інший персонаж, щоб підстрахуватися, бо у довге та щасливе життя воїна я вірю ще менше, ніж ви. Тому створив мисливця. До речі, це єдиний клас, за який я ще не грав у хардкорі. На мою думку, це найлегший клас, проте треба вже й закрити цей гештальт з хардкором. Дев'ятий рівень взяв без жодних пригод, бо граю максимально обережно і дивлюся навкруги. Далі на моєму шляху була ще одна печера, на цей раз зі скарбами. Але й охоронялися вони непогано, тож дуже доречною були турнікети. Поки від'їдався і переводив подих, за спиною вискочили ще два гравця, і наміри в них були очевидні. Проте це мій дорогесенький скарб, хом'як не ділиться. На щастя, ніхто не напав і не збив відкриття скрині. Коли я прийшов у поселення здавати завдання, мені запропонували зійтися у дуелі. А що я за воїн, який відмовляє? Так, я розумію, що паладин вищий за мене рівнем і вдягнений точно краще, проте від гарної драчки дворфи не тікають.
Сипав він непогано, та і я був не першокласник. Використавши зілля, отримав шанс на перемогу, лишень тільки кріт випаде. Але, на жаль, потужний удар паладіна і повне відновлення хітпоінтів поставили крапку у цій боротьбі. Було очікувано, проте все одно весело. За мої старання отримав два бафи, і це успіх, я вважаю. У місцевого любителя ковбасок отримую свій 10 рівень. Пішовши у місто, щоб взяти ще завдань та підкачати профу, натрапив на аномалію. Це як тіла у штормі в таверні, але ще дивніше, бо тут їх троє і деякі навіть зависли у повітрі. У банку, як завжди, все забито під пробку. У хам'яка дилема – нікуди складати скарби, а щоб відкрити ще одну комірку, треба заплатити один золотий. Тож сидить малий і чухає потилицю. А ось вам казочка про механічну курку, котра хотіла літати. Три етапи розвитку, так би мовити. Хардкорна прокачка – це коли зелені монстри тобі наймиліші. Довго, але надійно. 11 рівень є. Тепер треба підкачати володіння мечами і можна йти на боса. Розгнівавшись на максимум, влітаю в елітного чортеняку. І, чесно кажучи, я думав, що буду трошки більше урону давати. На жаль, скільки хп у монстра мені не видно, тому й не очікував такого. На щастя, маг, що проходив повз, вирішив допомогти, та все одно вимушений був випити баночку, бо 50 хп – це дуже стрьомно. Закінчивши у стартовій локації, перейшов у сусідню, де мало не зловив інфаркт. Йшовши стежиною, вирішив чарджнутись у вівцю, але щось пішло не так, і тут почала спливати думка, що мене можуть бити якісь монстри у цей час, котрих тут вдосталь. І так, ось він дисконект. Та, на щастя, все обійшлося. Не хотілося б такого на прокачці. Добігши нарешті до поселення, отримую 12 рівень, але потрібно полетіти у місто, щоб закінчити завдання на захисну стійку та вивчити уміння. До речі, прикольну мапу тут виклали дворфи, ніколи не був у вчителів воїнів у Стальгорні. За дорученням одного з NPC знову йду у печеру збирати коробки з провізією. І спочатку все було спокійно, один-два монстри поїли і знову. Але тут щось пішло не так, як завжди буває у печерах. Подивившись, чи нема зайвих ворогів, влітаю в мага, але несподівано на крик цього навіженого прибігають ще двоє. І це вже перебір для воїна. Особливо, якщо монстри не зелені, та ще й магією володіють. Намагаюсь рвати дистанцію і паралельно сповільняти малих. А вже ж випиваю малинову закарпатську настійку, бо ситуація дуже напружена. Проте щастить, і вже на виході з печери залишається лише один, а ХП у мене достатньо, щоб розібратися з ним. Чесно кажучи, подумки я вже поховав коротана. 13 рівень взяв дорогою до трогів, котрих мені треба було перевалити багатенько. А щипають вони добряче і бігають подвоє, тож релаксувати за воїна не доводиться. Поки камінчик був на КД, створив ще одного персонажа. Ну так, чисто від нудьги. Якщо воїн скрутиться, буде вже додатковий банк моєму мисливцю.
Ось така гарненька друїдочка. Я вже колись хардкорив друїдкою, і на 24 рівні мене вбили гварди. Просто необачність з мого боку і все. Щоб трохи спростити собі життя, переповзаю у західний край. Дорогою розбираюсь з хогером. Побігавши вдосталь, отримую 15 рівень. Складнувато, але жити можна. Головне не розслаблятися. Ось як тут, наприклад. Нагрив бандитів стільки, що довелося відбігати подалі, щоб замотати поранення. І наче все під контролем, йду забирати здобич, і тут ще одна красуня. Із плюсів те, що вона на 4 рівні менше від мене. Із мінусів це КД на увесь захил. Але я впорався, все ок. До речі, настав час перших макросів. По-перше, це зміна зброї для використання уміння по збиттю каста. Далі це вдягнення знову дворучного меча. А якщо ви можете підказати ще круті макроси для воїна, буду вдячний почитати у коментарях, бо за цей клас я грав найменше, тим паче взагалі не парився про макроси. Отримую 16 рівень і починаю вкладати таланти на парування. Ну, не те біологічне, а наше воїнське. А макроси виручають, особливо у печері. Проте цей сутулий поц побіг до своїх друзів і змусив мої булочки стулитись. Та маючи невелику баночку настійки і баф від дракона, все ж легше працювати з трьома монстрами. Обміркувавши усі небезпеки, я переповз на іншу сторону локації, де ці миші тусуються на повітрі, але все одно досить важкувато, бо серед них є й цілителі. І як би я не намагався грати безпечно, проте знову потрапив у халепу. Це вже другий раз, коли я подумки замовляв музиків та місце на цвинтарі для воїна. Влетівши у тільки-но з'явившогося монстра, я не очікував, що інші чорти також зірвуться. Розуміючи увесь масштаб трагедії, рву пазурі звідти. Їх троє, кидають сповільнення, навкруги шастають ще сутулі, концентрація максимальна. Відкорковую банку та намагаюсь якось рвати дистанцію. На щастя, того здоровенного я відлякнув, проте маю трохи більше 100 хітів і ще двох жовтих монстрів. Навкруги лише монстри і вода. Вже можна починати молитися Одіну і чекати на його валькірій. Накидавши сповільнень, все ж вийшло відбігти. Проте турнікети ще не активні, а у воду пірнати – це вірна смерть. Фух, нарешті відвалили. Я так не нервував вже давно, клятий хардкор. Що ж ти робиш? Серденько та вже не молоде. Покінчивши з цими бакланами, їду у Багрянокряжжя, треба відпочити. За завдання на виготовлення обладунків отримую непогане пузо, якраз мені по рівню, тож потім треба буде його зробити. Знайшовши котяче намисто, отримую 17 рівень, але все ще не відпустило після тих трогів. З талантами розберуся потім. Зараз час методичного грінду. По рівню якраз мурлоки у західному краї. До речі, там мене ще чекає загадка на скриню капітана. І прорубаючи мечем шлях до ящика з підказкою, прибігає тюлька 19 рівня. І знову горіти моїй дупці. На щастя, помітив його завчасно і одразу прожимаю бинти. А вже ж цей бульбозавр змушує випити банку і боротися за життя. Але цього разу обійшлося. Знову, я б сказав. Подарувавши чарівній блондинці квіти, отримую трохи їжі і 18 рівень.
Тепер можна спробувати піти у смерколісся. Там мені потрібно забрати спиртне, але мушу бути обережним, адже біля стежки бігають помаранчеві та червоні павуки. Одна сітка і немає малого. А дорогою до скрині зі скарбами намагався вибити з доволі сильних монстрів цінну пилюку, котра може засейвити у критичний момент. Та не вдалося. Забираю свій лут і повертаюсь знову у смерколісся, де на мене чекає сюрприз. У поселенні стоїть стібок. Як так? Алло, де всі стражники? Що ви з факелами ходите? Он до вас гість прийшов. І це саме той момент, коли хочеться і колеться. Мені треба здати завдання, але той пухкий чорт точно зірветься. Нумо спробую його обійти з іншого боку. Обережненько поволі забігаємо на сходи і тікаємо, одразу тікаємо. Бля, нафіга воно мені взагалі треба було? Тут же не у воїні чи хардкорі справа. Давай, малий, чави! Що ви стоїте? Допомагайте! І нарешті на них зійшло помазання. Вони перестали тупити і вийшли на бій з чудовиськом. А я поки накиваю п'ятами, адже не про таку смерть я мріяв. Проте, поки вони його луплять, і я вже не в режимі бою, можна поздавати завдання. Отримавши 19 рівень за грінд пташок, настав час закривати усі квести в західному краї, і для супроводу одного лисого вирішив вступити у групу, щоб не наражати коротуна на небезпеку, досить вже з нього.
Інформації не встигають.
А вже ж проблем не було. Подякував усім і на поворотному шляху зачепив ще кілька буревіїв. Проте не фартануло й цього разу. Свій останній на це відео рівень отримую біля маяка. І можна потроху збиратися у мертві копи. Якщо б я грав за інший клас, то з 18 рівня в принципі можна, проте не за воїна. Тож повертаюсь до Штормграду, бо я не забув про той рецепт на обладунок, що маю зробити. На сьогодні це все, друзі. На жаль, зараз маю дуже сильне навантаження на роботі, та й багато справ накопичилося, у тому числі й волонтерських. Але поки тут не планую робити ніяких зборів і нагадування про війну. Тож можете бути спокійні і відпочивати від реального життя. Але відео з Варкрафту будуть виходити трохи рідше, бо просто не маю часу, щоб вкачувати воїна. Проте є невеличкий бонус. Із записаних відосів маю прокачку персонажа на безкоштовному сервері Turtle WoW. Якщо вам буде цікаво, пишіть у коменти або просто жмакайте лайк. Я це побачу, зроблю озвучку і порадую вас. Також у нас невелике свято. Ми зібрали тракториста і нас вже 300 осіб. А це означає початок стрімів. Перший стрім буде, скоріш за все, по Гаррі Поттеру, ну той, що Hogwarts Legacy. Купив його ще півроку тому, або навіть більше, і чекав слушного моменту. Якщо не хотіли б пропустити перший стрім, то доєднуйтеся у телеграм-канал, посилання якого я залишу в описі. Там я заздалегідь відпишу час. Але, в принципі, можна і жмакнути дзвіночок, і, можливо, YouTube вас попередить. Але це не точно. Тож, друзі, ще раз дякую за перегляд та лайки. З вами був Game Keet. Почуємось.
Keep your feet on the ground.